Знаєш, таке відчуття, що на дворі літо, правда?
Угу.
Капець.
Та файна, файна погода.
Я в шоці. Кавалерка, так квіти всюди порозпускалися, сижу на балконі і кажу тако, ще як дощ піде, нас взагалі там видно не буде, бо там вже все зелене повністю, повністю все.
Угу.
Були на Новій пошті, кавалерка, забрали посилку. Я взагалі-то планувала сьогодні і на склад піти, там якусь роботу зробити. Ви написали нині Юрія, не можна. Одні пишете, що можна, одні пишете, що не можна. Одним словом, я слухаю, хто написав, що сьогодні свято і робити нічого не можна. Так що йдемо додому, будемо робити розпаковку.
Угу. Йой, я то вже духів набрала.
Угу. Буде на понеділок, на вівторок, на середу, на четвер і на п'ятницю.
Дивіться, просто.
Кавалерочка, би ви зараз не писали, Віталіку, що не замовила, на Віталік.
Угу.
Шанель, будеш пах, як не знати, що. Замовила і Віталіку, ну, собі, і ще раз собі, і потім ще раз собі, і знову собі, кавалерка.
Дякую. Угу.
Ви знаєте, я завжди хотіла собі купити Tom Ford ванільку. Вони такі хвальоні є дуже.
Угу. Вони дуже файно пахнуть.
Ну, але вони так класно пахнуть, що їх навіть, знаєте, їх, напевне, всі знають, що дуже реально круто пахне. Але саме головне, кавалерка, що купила парфуми не за всі гроші.
Угу.
Заплатила за 3, а приїхало мені 9. 9 банок приїхало. Та ще й подаруночок ось такий шопер. Я вам завжди залишаю посилання на Парфум Сіті. Там є великий вибір парфумів, є чоловічі, жіночі, дитячі. Там, кавалерка, завжди акції. Купляєте дві банки. Отако. Пишете, що від Хаї Маї. Маленько, 10 міліграм в шклі в подаруночок.
Угу.
Ну, а якщо вам треба багато, ви любите так, як я, багато парфумів мати, купляєте три шкла, купляєте три шкла, купляєте, три пластмаски йде в подарунок. Якщо пишете, що від Галини, отримаєте ще три мініатюрки в подарунок і також шопер. Я вам скажу тако.
9 за 3.
Та, ціни доступні, пахнуть вони реально круто. В пластмасовій бутилці пахне понад 18 годин, а в шклі пише 5-6 годин, але це є неправда, тому що вони пахнуть набагато довше. Всім, кому дарувала ті парфуми, всі задоволені, і вони так 8-9 годин точно пахнуть. Кавалерочка, парфуми в Парфум Сіті починаються від 399 гривень. Якщо ви хочете кращу якість, більш стійкіші, вони будуть трошки дорожчі, але стартує ціна від 399 гривень. Якщо ви замовляєте два будь-яких парфуми, доставка Нової пошти вам вже буде безкоштовна. Пам'ятайте, що там є акції, пишіть, що ви від Хаї Маї, і отримаєте подаруночок ось такі мініатюрки. Запахи обирайте собі самі. Мої парфуми є всі тут, так що ставлю тепер їх на коридор І все.
Добре,
Але, кавалерка, я вам чесно скажу, в мене в кожній сумці парфуми. Я сьогодні пахнитися. Думаю, бляха, а де вони є? Я вам зараз покажу. Я думаю, а де мої парфуми? Всі по сумках порозкидувала.
Та то файно.
А це теж файний запах. По сумках порозкидувала, навіть де би не йшла, де би не їхала, парфуми завжди будуть біля мене. Ну, але ви пам'ятаєте, там того тижня годі було їх знайти, тому що Віталій Порецький робив і бувайте здорові.
Знайти.
Отак, кавалерка. Так що в нас на дворі літо. Зараз включаю якийсь фільм і відпочиваю, тому що нині свято, так як ви мені сказали. Нині свято, нині треба лежати пупцем догори. Та й таке. Смачного.
Дякую.
Як тобі смакує?
Спалили.
Спалили? Я думаю, що верх тільки.
А що то є?
Так якась люля, чи як ти там казав?
Угу.
То, що казав, то взяла. Смачного.
Угу.
Я вам, кавалерка, скажу, що після тих свят навіть ці робити не хочу, але хоче людина чи не хоче, то, що я вам завжди говорю, треба стріпатися і братися до роботи. Зараз повиставляю ще, які є рушники, ще є дві пари лосинів, лосін, є ще пледи, рушники, сауна. Одним словом, ідемо працювати, нема коли бандрони плести. А ти, Віталій, поки я тут буду фасувати, піди повимикуй ту траву, знаєш. От, та чого ти тішиш?
Угу.
А чого ти тішиш? От тако береш легонько. Знаєш? Отак, во, ну диви. Що за господарі такі?
Угу.
Та робота є, кавалерка, робота є. А ні, кавалерка казала, то не можна.
Сьогодні ні.
То сьогодні ні. То ні, то ні. То будемо тут фасувати. Давай кульки і фасувати.
Ви розумієте, кавалерка? Отако собі їде. Позвонила моя тітка до неї, каже, що треба мого же ж хресного завести до Доброгостів. І Галя, довго не думаючи, каже, то ти будь вдома, я сама поїду. І поїхала. Я в шоці. Та що вже зробиш? Хоче їхати, то хай їде. Буду і чекав. Та ясно, що добраніч, то ще не час.
То так, знаєш, файно мати колегу або коліжанку, яка за кермом, і ще тим більше зараз хоче їздити.
Знаєш?
Угу.
Тепер мені в кайф їздити. Я собі, кавалерка, на завтра стільки вже планів зробила.
Та їздив?
Стільки всього треба зробити. Сьогодні ви мене, правда, зворохобили трошки. Я вже як почула, що свято, я вже така, знаєте, така гнила, курва, стала, аж сама на себе злилася. Але потім розчехлилася, поїхала на склад, трохи, знаєте, розрухалася і вже зовсім по-інакшому. Ну, а зараз їдемо, бо треба знову забрати одну людину, знаєте. Але та цьоцю пішла на Юрія, та й треба його їхати забрати.
Одну людину, та кажи кого. Тьотку забрати. І поїхали.
Та що вихід?
Ми тут, на районі.
Та то недалеко.
Недалеко. Але.
То недалеко. То є недалеко. Я б ще, якби не пізня година, щоб до Мар'яни в гості вступила.
Та то вже якось іншим разом, я думаю.
Та ясно, навіть це не обговорю. Ну, ще люди ходять по дворі, то кажеш. Яка то година, до речі?
10:30.
То вже пів години?
Угу.
Добре, окей, ми тут розвернемось.
Ні, туди далі.
Та от тут живе.
Ага.
Та я знаю.
Та ні, напевно, тут.
Що тут? Тут розвернуся.
Да.
Добре? Дякую.